Вітаю вас, дорога церква, в цей вечірній час. Пропоную для наших роздумів зачитати історію із життя Ісуса Христа, яка записана в Євангелії від Луки, 17 розділ, будемо читати з 11 вірша. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. І голос піднесли вони та й казали: «Ісусе, наставнику, змилуйся над нами». І, побачивши їх, він промовив до них: «Підіть і покажіться священникам». І сталося, коли вони йшли, то очистилися. Один же із них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: «Чи не 10 очистилось, а де ж 9? Чому не вернулися хвалу Богові віддати, крім цього чужинця?» І сказав він йому: «Підведися, йди, твоя віра спасла тебе». Хочу звернути увагу на одне питання, яке в цій історії задав Ісус Христос. В 18 вірші. Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати? Ісус задає питання до цього одного і ставить це питання, в першу чергу, воно зараз звучить для мене. Чому не вернулись вони хвалу Богові віддати? Ця історія по-особливому вчить мене і нагадує мені про те, щоб я був вдячний, щоб я віддавав хвалу Богові. Давайте на хвилинку уявимо собі, що втратили ці 10 людей через проказу. Вони багато втратили, але я хочу звернути на деякі важливі моменти в житті, що вони втратили. Уявімо собі, що вони втратили спілкування із своїми друзями, з тими, з якими вони спілкувалися весь час, часто зустрічалися, разом проводили спільно час, спілкувалися. І в один момент розірвалися ці всі відносини. Вони вже не можуть зараз вільно спілкуватися з людьми, тим паче і з друзями. Це вже втрачено. Друге, Спілкування із сім'єю, відносини із сім'єю, своїми дітьми, своїми рідними, своїми близькими, воно також втрачене. Вони не можуть прийти до своїх дітей, їх обійняти. Вони не можуть прийти пригорнути своїх батьків, бо через цю хворобу це не можна зробити. І третє, коли вони дивляться в майбутнє у своє життя, такі люди бачать безнадію. Такі люди бачать з кожним днем, що їм все гірше і гірше, і вони розуміють, що далі буде тільки гірше. Але в один момент в їхньому житті відбувається особлива зустріч. Вони зустрічаються з Ісусом Христом. І коли вони йдуть по наказу Ісуса, щоб показатися священникам, вони отримують зцілення. І що цікаво, що зразу хтось від щастя, від радості побіг до друзів, хтось побіг до своїх рідних, бо давно їх не бачив. В когось зразу появилися якісь плани, перспективи на життя, наздоганяти, можливо, те, що втрачене. Але завдяки кому це все повернулося? Завдяки Ісусу Христу. Знаєте, коли ми проведемо паралель у своє життя і задамо питання, як часто я дякую Ісусу за друзів, як часто я дякую Ісусу за людей, які зустрічаються в моєму житті, як часто я дякую за сім'ю, за те, що можу бути разом, за те, що маю рідних. І останнє, як часто я дякую за спасіння, за зцілення від гріха, за те, що кожен день, який я проживаю, я розумію, що далі буде тільки краще. Я розумію, що коли я проживаю життя, то далі я буду з Ісусом. І в мене є перспектива, в мене є надія. Я знаю, що завдяки Ісусу Христу моє життя має ціль, що я проживаю недаремно.
І це тільки завдяки Ісусу Христу. Так би хотілося, щоб в цей вечір ми подякували Ісусу за людей, які є навколо нас, які зустрічаються в нашому житті, за нашу сім'ю, за наших рідних і близьких, і за спасіння, за церкву, за <clears throat> те, що ми маємо церкву, за те, що ми можемо разом збиратися в церкві, разом зростати. І за те, що ми маємо надію, за те, що ми маємо погляд в майбутнє. І завдяки Ісусу Христу ми знаємо, що нас чекає, заради чого ми живемо, і що наше життя, воно не марнотне. Хай Бог нам допоможе бути вдячними, а ми в наших молитвах скажемо Йому про це. А Йому за все хай буде слава. Амінь. Помолимося.